Всім привіт, всім доброго дня! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Ну що ж, сьогодні у нас відео по шкарпетковій корзиночці. Це такий спільний проект, який організувала Оксаночка Левчук з каналу Просто в'яжемо з Оксаною Левчук. І ще є списочок дівчаток-учасників, які участвують в цьому проєкті. Ви цей список знайдете внизу в мене під відео. Це дуже цікавий проєкт. Ми робимо по ньому звіти раз в місяць до 5 числа. Наприклад, сьогодні в нас що, 4 серпня. <laughs> І деякі дівчатка вже випустили звіти, але я сьогодні лише <laughs> встигла дов'язати одні там шкарпетки, які я вам пізніше покажу. І тому ось так швиденько знімаю. Щось я в цьому місяці <laughs> у всіх проєктах трішки запізнююсь, але нічого страшного. Так, в минулому місяці я вам казала, що липневими моїми шкарпетками будуть шкарпетки там вишеньки, але я по них вирішила ще для вас зняти майстер-клас, тому що вони в мене в роботі, поки їх показувати не буду. Я поки вирішила зв'язати інші шкарпетки. Чому? Тому що я почала приймати участь у спільному проєкті «Загадкові шкарпетки», і мені там випали дуже цікаві такі завдання. Мені треба було зв'язати шкарпеточки, там де резиночка 1 на 1, хелікс, мисочок квітка і швидка п'ятка або лінивий бумеранг. До речі, по цьому всьому і по наборному краю я познімала для вас невеличкі майстер-класи, тому переходьте, вони вже є на каналі. І я так подивилася, в мене нічого не було підходящого для хеліксу, і я вибрала ось таке поєднання ниточок: блакитний і жовтий. Я, хто бачив мою розпаковку ниточок, той бачили, що я була трошки розчарована, що я чекала сині ниточки для Family Look, але нічого, в мене вже вся ідея перегралася, і я хочу Family Look, але він буде зовсім, зовсім в інших кольорах. Блакитна ниточка у нас Alize Superwash Comfort Socks, номер 432, номер кольору. І жовтенька це Alize Artisan і номер кольору 281. Коли я показувала вам загадкові шкарпеточки, у мене було запитаннячко, Від глядачів, чим відрізняється Artisan від Superwash, цей Comfort Socks, я написала нічим, я не бачу абсолютно ніякої різниці, ні тактильно, ні ось коли дивлюся на них. В роботі вони абсолютно однакові, абсолютно однакова товщина ниточки. 420 метрів на 100 грамів, хоча пишуть в інших нитках від інших виробників, також буває, пишуть 420, але ниточка буває тонша. Ці ниточки абсолютно ідентичні. Я б сказала, що просто Artisan – це інша упаковочка, ви бачите, моточок довший. І тут кольори, додані інші кольори, дуже цікаві, дуже гарні, яких не було в оцих Comfort Socks. Іншим нічим, абсолютно нічим не відрізняється, лише для нас додалися нові цікаві кольори. Ось так я можу вам відповісти. Так, і тому ж мені випав Хелікс, і я вирішила в загадкових шкарпеточках вив'язати ось ці. В'язала на 40-41 розмір. І потім, коли я їх зв'язала, в мене виникла, як я вважаю, прекрасна ідея. Я хочу на одне свято, яке буде в серпні, всі ми, українці, його знаємо, подарувати одній парочці шкарпетки. І я зв'язала ще одну пару <laughs> чоловічих шкарпеток. Боже, це розмір, дівчата, це розмір 46-47. <laughs> Я не знаю, страшне, величезні, просто величезні. Я їх назвала, це, знаєте, шкарпетки для Котигорошка. Ну, боже, 41-й просто манюсінькі, такі, <laughs> хоча для мене вони також, ну, у мене 38-39 ніжка, я їх приміряла, вони на мене великуваті. Ну, ці це просто, подивіться. Мені аж страшно їх в кадрі показувати, але що поробиш, є такі гарні чоловіки з великим розміром ноги, в якого і широка нога, і високий підйом. Ну, що поробиш, така парочка породиста, гарна в тілі, все добре. І ось я вирішила зробити, я їх назвала, ці шкарпетки, ці дві пари, я їх назвала «Патріотична парочка». Ось так от. Будуть вони жовто-блакитні. Ще я тут їх скріплю Мабуть, якщо чесно, я ще не проводила ВТО, ці я сьогодні взагалі лише тільки дов'язала. Не проводила я ВТО, я коли випру їх, то я їх хочу скріпити, як це робить Еля із каналу Моє в'язання. Вона тут гарно їх так скріплює бантиком. А, до речі, Оксана Левчук також так робить. Дві париці, до речі, в жіночих я ще й не заховала кінчики, нічого, заховаю, виперу і скріплю стрічечкою і подарую. Прекрасні шкарпеточки, прекрасній парі, щоб вони взимку одягли однакові шкарпеточки, <laughs> щоб були зігріті теплом і моєю любов'ю їхні ніжки, щоб це все було так гармонійно поєднувалося. До речі, на чоловічі шкарпеточки я відзняла майстер-клас, можливо, комусь він знадобиться, може хтось по ньому буде в'язати, тому що на маленькі розміри майстер-класів ну дуже багато, на отакі от спробуйте знайти. До речі, ми їх приміряли, все дуже добре підходить, все класно, <laughs> я з усім вгадала, я молодець. Бабусина тут п'ятка, звичайно, стрічкове закриття мисочка. В майстер-класі показувала так, як закриваю я, не знаю, чесно, я показувала зліво направо, справа наліво, як голочку проводити, тому що, знаєте, як дивилася раніше майстер-класи, думаю, ну як же мені навчитися зшивати полотно петля в петлю, то там було знизу вверх, від себе до себе, ну я це взагалі не могла зрозуміти. Я просто дивилася на майстра, що він робить руками, і потім сіла, і якось розуміння цього всього прийшло <laughs> мені в голову, і я зрозуміла для себе, як його зшивати. Тому що дуже багато майстер-класів, але кожен пояснює так, як зручно йому, але не, ну, як сказати, не кожен це зрозуміє. Так що свої липневі шкарпетки, вони в мене будуть ось такими. І, мабуть, вишеньки свої я вам уже покажу в звітах з серпня. Ну, нічого. Так, що я хотіла сказати. Зазвичай я в'яжу чоловічі шкарпетки. Ну, тут як у мене хелікс, ви розумієте, і я ж хотіла, щоб це все було однаково, щоб в парочки все сходилося добре, то я і тут вибрала хелікс. Але зазвичай чоловічі шкарпеточки я в'яжу, ну і вам рекомендую, щоб вони виглядали більш акуратними, більш такими, як сказати, Більш прилічними, не такі широкі. Я в'яжу зазвичай резиночкою 2 на 2 або 3 на 2, розумієте? І тоді дуже добре стягується полотно, дуже добре стягується, вони не такі широкі і виглядають трішки краще. Ну, але ви зрозуміли, чому я так зробила. П'ятка може тут вам здатися такою широкою, великою, але вона добре підходить. І взагалі я рекомендую для чоловічих шкарпеточок в'язати або бабусину п'ятку, або п'ятку стронг. Це такі глибокі п'ятки, це такі п'ятки для високого підйому. І для чоловічих ніг, хоч це 41 розмір у нас чоловіків, завжди підйом вищий, ну, більше, ніж у жінок, хоча і в жінок бувають різні розміри, різні ноги, різна товщина, скажімо так. Якщо, звичайно, будуть на Ютубі лише на мініатюрні ніжки майстер-класи, ну, а <laughs> хто ж зніме на широкі чи на Котигорошка, як я кажу, Котигорошка, то це ж, до речі, ви знаєте, український богатир. Хто ж зв'яже тоді і покаже вам майстер-клас на Котигорошка. Так що ось якось так, ну, так вийшло. Ось мої липневі шкарпетулічки, які називаються «Патріотична парочка». Я дуже надіюсь, що вони їх будуть носити, радіти, <laughs> згадувати взимку мене. Хочу, щоб вони зігрівали їх теплом моїх ручок і моєю любов'ю. Друзі, на цьому я хочу попрощатися і закликаю вас, починайте і ви в'язати шкарпеточки, тому що вже дуже скоро прийде осінь. А хто його знає, може вона буде ранньою, та й взагалі іноді і влітку буває прохолодно, як, наприклад, сьогодні в нас пішов дощик, досить прохолодно, а є такі, я знаю, мерзляки, які <laughs> мерзнуть навіть влітку і люблять носити шкарпетки. Ну, наприклад, я сьогодні ходжу в шкарпетках, але, звичайно, вони не в'язані, а тоненькі трикотажні. Ну що ж, бувають такі люди, бувають різні ніжки. В'яжіть і ви шкарпеточки, заходьте до мене на канал, дивіться обов'язково мої майстер-класи, я їх знімаю для вас з любов'ю, я намагаюся знімати їх зрозумілими і намагаюся в своїх майстер-класах не сліпо давати всі так розміри, як я вам кажу, а щоб ви вмикали голову, щоб ви починали рахувати, щоб ви починали розміряти і думати, а чи мені це підійде, чи я краще зроблю так. Тобто я вам завжди в майстер-класах кажу різні варіанти, щоб підійшло саме вам. Щось я розговорилася, на цьому буду з вами прощатися. До нових зустрічей у шкарпетковій корзиночці. Ми з вами зустрінемося через місяць. Чекайте, <laughs> які в мене будуть знову, можливо, якісь цікаві і несподівані шкарпетки. До нових зустрічей. Пока-пока!